Тренування у нас відбувається в режимі гри, але це ж перш за все таке тренування, де собака вдосконалює та підвищує свої навички. Апорт! Дай! Молодець! Небраска була залучена до пошуку людей після масованого ракетного обстрілу в місто Тернопіль. Майже після кожного обстрілу, якщо є руйнування такі, ми виїжджаємо.
По-перше, це робоча лінія розведення. То, ну, якби його батьки, предки, якби спортсмени, вони виступають в спортивному дресируванні, це ІПО. І в них ну, в крові це, <laughs> вони такі енергійні. Пропала дівчина, яку шукали дуже довго. Ми залучалися неодноразово для пошуку. Обстежували прилеглі ділянки, там очерети, болота. Якщо щось сталося, потрібно телефонувати відразу.
Собака вже ж прив'язана до провідника, до кінолога. Вона може стресувати, вона може впадати в депресію, сумувати.
Довіряєте Небрасці?
Ну, звичайно.